Навчатись під вогнем неможливо. За рішенням Міністерства освіти України навчальний процес в містах, де йдуть бої, перенесуть на перше жовтня.
Ніякого навчального процесу у населених пунктах, які не контролюються українською владою, а також які захоплені чи де відбуваються бойові дії, не можуть відбуватися.
Проте, незважаючи на постійні бої, в Луганську терористи женуть дітей до школи. Вони навіть знімають про це пропагандистські ролики для російського телебачення. Наприклад, ось відео про середню школу номер шістдесят у Луганську. Терористи запевняють, що школа безпечна і заохочують батьків вести сюди дітей у День знань. Насправді ж, днями біля цієї школи розірвався снаряд, були постраждалі. Добре, що в школі канікули, бо жертв могло б бути більше. Інший приклад – школа номер сім. Її бойовики не відкривають та про неї не говорять, бо вона згоріла ще тиждень тому від снарядів. На щастя, дітей всередині також не було. Містом небезпечно пересуватись, під обстрілами гинуть люди, немає води та світла. Прес-служба міськради закликає громадян обмежити пересування містом через постійну небезпеку, а в департаменті освіти Луганської облдержадміністрації вважають, що відкривати школи в Луганську неприпустимо.
В Луганске, в районе города Луганска идут военные действия. В Луганске уже месяц нет воды и света. Санитарные нормы никто не отменял, и потом дорога в школу и со школы в период военных действий — это, конечно, большая опасность для детей.
Проте бойовики звітують про відкриття п'яти шкіл. Цікаво й те, де ці школи знаходяться. Дві у центрі, а ось інші три. Школа номер шістдесят розташована на півночі міста. Саме з цих місць бойовики стріляли в українських військових, які були в селищі Розкошному. Ще дві школи у східній частині міста. Тут виїзд на станицю Луганську, яка зараз під контролем українців. Тож ймовірно, що луганські школи – це лише живий щит в руках бойовиків, яким вони можуть закрити наступ на місто.